Не встигла я зробити огляд трейлера, як нам вже викотили промо з кадрами зі зйомок, враженнями акторів Тоні Ґілроя та величезною кількістю нових уривків. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій огляд проморолика другого сезону шоу «Зоряні війни Андор», прем'єра якого відбудеться двадцять другого квітня. Отже, поїхали. Нічогеньке таке собі промо. Його сміливо можна назвати повноцінним трейлером, бо для нас не пожалкували нових кадрів. І хоча я не сильно люблю, коли нам спойлерять забагато, але, як у випадку з першим сезоном, Андору поки вдається магічним чином тримати інтригу. Так, ми чудово розуміємо, що на Гормані буде різанина. Але це не новина, а факт ще зі старого канону. І при всій великій кількості кадрів я все ще не розумію, яку роль там будуть грати Кассіан та Сиріл. І навіть не намагатимуся це вгадати. Але час переходити до огляду. Деякі кадри я пропустила, бо вони були в попередньому трейлері, але сцени з осіннього тизера залишила. Все починається з антикварної крамниці Лютена та заклику про допомогу. Схоже, це мешканці Гормана у відчаї звертаються до жителів галактики. Завдяки субтитрам під роликом ми вже точно знаємо, що показані події – це заворушення на Гормані та його жорстоке придушення імперією. Вже вкотре повторюся, що саме кривавий розгін мирних демонстрантів, відомий як Горманська різанина, став останньою краплею для Мон Мотми, змусивши її публічно виступити проти імператора і доєднатися до Альянсу повстанців. Це сталося за два роки до битви при Явіні. Здається, саме з цієї сюжетної арки в нас найбільше кадрів, тож спершу зосереджу увагу на ній. Я думаю, що це вигляд на Горман згори, і він розкішний. Цей кадр ми вже бачили в осінньому тизері. Цікаво, що на планеті робить Сиріл Карн? Виглядає, як завжди, розгубленим. У небі імперські винищувачі. Кассіан теж на Гормані з якоюсь місією. Але з якою? Чи не він підбурює місцевих до повстання? Тоді незрозуміло, навіщо весь цей шик. Хіба що це потрібно, аби потрапити всередину респектабельного готелю, бо в одному з кадрів він, схоже, збирається стріляти з вікна номера. Вибухи ми вже бачили в попередніх трейлерах, як і Кассіана з бластером. У попередньому промо здавалося, що вибух застав його зненацька. Ці кадри також із Гормана, але, здається, ще до повстання. І тут у нас дуже стильний Сиріл. Пішов на підвищення. Здається, це теж він. І це знову Сиріл, і цілий загін родичів Кейту. А чи немає серед них нашого улюбленого дроїда? Ще один кадр із крутим Кассіаном. Якщо трейлер виглядає настільки розкішно, то яким же буде сам сезон? Цю перепалку між Андором та Лютеном ми вже бачили. І, здається, на Кассіані той самий одяг, що й на Гормані. Нагадаю, що в цій сцені Лютен налаштовує свого протеже стати лідером. Експрес-коучинг юних повстанців. Ну добре, не таких уже і юних. Знову площа на Гормані, а на задньому плані видно дим. Багато кадрів із протестувальниками та імперцями. Менш гламурний Кассіан спостерігає за подіями.
І ще один імперський винищувач. Одного з протестувальників вбивають. Вілман Пак теж тут і бере активну участь у подіях. Здається, з Горманом все, тож переходимо далі. Схоже, це Клея налаштовує приймач. Я знаю, це зрозуміє не кожен, але цей регулятор мені ну дуже нагадав бабіну з плівкою. Хто тут ще такий старий, зізнавайтеся? Знову крамниця Лютена. Видно, як за дверима приземляється транспорт, а хтось, схоже Клея, прямує до виходу. Чудовий вид нічного Корусанта. Скажіть, ви теж це бачите? А саме будівлю Сенату на задньому плані. Дуже гарний кадр. Сподіваюся, всі впізнали на ньому Мон Мотму. Ось і зала засідань Сенату. І цього разу вона вже не така сонна, як у попередньому сезоні. А це вже Кассіан на Корусанті. Викрадення Андором винищувача типу Месник ми вже бачили, але цього разу додали кілька нових кадрів. Як же без заправки? Хтось вмикає світло в ангарі з винищувачем. Хоча, скажу чесно, здається, це просто вдала монтажна склейка, а не пов'язані кадри. Загалом, якщо в попередньому трейлері все вибухало, то в цьому хтось постійно щось вмикає чи перемикає. Як тут. Це ми також вже бачили. Гарний винищувач і не менш гарна кабіна з Кассіаном за штурвалом. Довелося пробивати собі шлях. Схоже, спочатку Кассіан викрав винищувач, а потім прилетів на планету, де живуть Брассо, Бікс та Вілман Пак. Що саме там відбуватиметься, поки не зрозуміло, але очевидно, що імперці прийшли з обшуком на ферму, і це нашим героям явно не сподобалося. На цих кадрах ми нарешті бачимо Біту. А тут Брасо тікає від імперців на спідері. Чудовий кадр. Бікс розправляється з офіцером. У попередньому трейлері ми бачили, як хтось, дуже схожий на Кассіана, за штурвалом винищувача розстрілює імперський транспорт. І в цьому промо це показано з точки зору імперців. Нова героїня. Це Кассіан. Його видає знаменитий бластер, про який у мене є окреме відео, посилання у звичних місцях. Прилетів на допомогу Бікс і компанії. Повстанська база на Явіні чотири. Клей щось підриває. Нас намагаються переконати, що це відбувається на Гормані, але я так не думаю. Схоже, ми не помилилися раніше. Це таки планета Дікар. Якщо в сьомому епізоді тут переховувався рух опору, то тепер це база партизанів Со Герери. І, звичайно ж, це Бентік Дві Трубки та його брат Едріо. Дедра Міро та Орсон Кренік. Небезпечний дует. Сінта та Вел. До речі, пишіть, якщо вам цікаво було б побачити відео про персонажів першого сезону, які його пережили та мають з'явитися у другому. Змучений Андор. Дуже серйозна Мон Мотма. Думаю, це вперше ми побуваємо на Чандрілі. Дуже хочеться. Кадр з залаштунків. На задньому плані можна помітити водія шпигуна Мон. Потомлений від життя Лютен. Крутий Со Геррера. Якщо в попередньому трейлері він був в образі бунтаря, то зараз очевидно, що це кадр з більш ранньої сюжетної арки.
Дедра Міро в несподіваному антуражі. Імперське бюро безпеки. Вид зверху. Наш улюблений ІББшник. Я його прізвище вимовити не в змозі. Якщо раніше ми лише припускали, що це Бікс стріляє в імперця, то тепер це вже очевидно. Думаю, це кадри з кабіни Ювінга, того самого, з бунтаря. А ось він поряд з ікс-вінгами. Знову серйозна Мон. Схоже, це відбувається в коридорах Сенату. Цікаво порівнювати ці два кадри. Тут у нас Корусант, а тут реальна локація використана для зйомок. Нарешті бачимо представників інших рас. Якщо Андор і має недоліки, то це саме дефіцит на людей. Тут у нас Абеднедець та Іторянин. Стиль наклея в крамниці Лютена. Ювінг на якійсь планеті. Дедра Міро віддає наказ щось продовжувати. Не заздрю її супротивникам. Партизани Со Герери. На цьому кадрі можна побачити і самого Со поряд з Ікс-вінгом. Гадаю, нам покажуть якусь підривну операцію Со та його команди, під час якої він отримає важкі поранення. Також цілком можливо, що саме наслідки цієї місії стануть причиною дистанціювання Альянсу повстанців від Со. Бікс та Кассіан. Здається, вони таки зблизяться знову. Орсон Кренік в приміщенні І Б Б. Нервовий ІББшник. Я не знаю, що тут відбувається. Ще кілька кадрів із весілля доньки Мон Мотми. Принаймні, багато хто вважає, що це її весілля. Традиційно схвильована Мон. Крутий Кейту. Ювінг над Корусантом. Здається, це Дедра тримає якийсь кинджал, схожий на артефакти з крамниці Лютена. Невже саме він приведе імперців до Раеля? Лютен і Мон. І це явно не Корусант. Невже він також полетить на Чандрилу на весілля? Урочисті і аж занадто радісні Орсон Кренік та Давос Калдон. Ми вже знаємо, що це вони так зустрічають Мон. Сподобалося промо? Чи не забагато нам вже показали, як ви вважаєте? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал, фейсбук-сторінку та інші соціальні мережі і підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank. Посилання внизу. Слава Україні! Хай буде з вами сила!